Ой-ой-ой-ой, отакої. Схоже, буркотун і сюди встиг. Та ще й увімкнув усе в один блок розеток. Запам'ятай, до якої розетки підключено кожен прилад. Слухай уважно мої завдання і вимикай непотрібні прилади, клікаючи по їхніх штепселях. Як упораєшся, натискай на кнопку «Ввімкнути» на під'єднаному приладі. Якщо все зроблено правильно, він запрацює. Вимкни усе, крім гірлянди. Працює, працює! Вимкни усе, крім магнітофона. Геніально! Нехай працює лише праска. Працює, працює! Увімкни обігрівач. Ти вимкнув не те. Геніально! Увімкни обігрівач. Нагадати, до якої розетки під'єднано кожен прилад, допоможе його провід. Прослідкуй очима за проводом, адже він з'єднує з одного кінця прилад, а з другого розетку. Або ж просто натискай на знак питання вгорі, щоб прилади з проводами знову підсвітилися. Не працює. Починай спочатку. Нагадати, до якої розетки під'єднано кожен прилад, допоможе його провід. Прослідкуй очима за проводом, адже він з'єднує з одного кінця прилад, а з другого розетку. Або ж просто натискай на знак питання вгорі, щоб прилади з проводами знову підсвітилися. Прилад не підключено до мережі.
Як майстерно! Тепер усі прилади у казковому будиночку працюють як треба. Завдяки тобі, друже. А як там наші казкові персонажі? Подивимося. А ось і Буратіно замість тумбочки. Магія буркотуна нам не страшна, еге ж?